ООН має вжити заходів щодо тяжкого становища сотень тисяч уйгурів та інших мусульман у Китаї. Про це заявила виконавчий директор правозахисної організації Human Rights Watch. Тирана Хасан каже, що Верховний комісар ООН з прав людини Фолькер Тюрк має відреагувати на звіт про придушення уйгурів. Його торік у серпні опублікувала його попередниця Мішель Бачелет за кілька хвилин до закінчення її мандата.
This council's ninth conflict session will be the last in February.
У документі йдеться, що в китайському регіоні Сіньцзян уйгурів репресують і сотні тисяч тримають в ув'язненні.
We would like to see that he takes steps to actually follow through on that commitment um, and is willing to, you know, uphold uh, the principles of the universality of the anniversary of the U D H R.
Ми хотіли би бачити, що Тюрк робить кроки для фактичного виконання своїх зобов'язань і готовий підтримувати принципи універсальності Загальної декларації прав людини, якій виповнюється сімдесят п'ять років.
Звіт рекомендує Пекіну вжити заходів для звільнення всіх тих, кого утримують у так званих центрах професійної освіти, тюрмах чи місцях тримання під вартою.
Now, the publication of the Office of the High Commissioner's deeply disturbing report on Xinjiang uh, concluded that Chinese authorities' sweeping violations could amount to crimes against humanity.
У дуже тривожній доповіді У В К Б ООН щодо Сіньцзяну йдеться, що масштабні порушення, які вчиняє китайська влада, можуть бути прирівняними до злочинів проти людяності. Це узгоджується з такими ж висновками, яких Human Rights Watch дійшла під час власного розслідування.
It is consistent with the same findings Human Rights Watch found during our own research.
Пекін усі звинувачення відкидає. Він каже, що створив у Сіньцзяні центри профосвіти, щоб забезпечити людей роботою. Однак правозахисники і численні свідки кажуть, що це фактично справжні в'язниці, де уйгурів змушують відмовлятися від своєї культури і віри та вивчати доктрини комунізму. У Сіньцзяні живе коло десяти мільйонів уйгурів. Згідно з доповідями правозахисників, репресії у Китаї зазнають не лише уйгури, а й тибетці, парафіяни домашніх християнських церков, а також прихильники мирної духовної практики Фалуньгун. Останні, за деякими даними, становлять найчисленнішу групу в'язнів сумління у світі.